Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Просили мене дівчата показати, що є по тигровому оку. Був в мене запит в спільноті, зараз все покажу. Насправді не так багато. Є два дуже цікавих комплекти. Тут тигрове та соколине око. Соколине око, воно, бачите, таке більш синє. Це елемент крок-, крокидоліт дає таке забарвлення тигровому оку. Тобто, по суті, це все глазкові кварци, очкові, напевно, <laughs> правильно сказати, кварци. Все одна група, але є бичаче, є тигрове і соколине око, вони відрізняються забарвленням. Тобто певні елементи, які там є включені, вони дають інше забарвлення. Такий комплектик, каблучка в розмірі вісімнадцять, все в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, срібло поліроване. Діаметр камінчиків шістнадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять і два грами, вага сережок дев'ять і сім грамів. Англійський замочок, всі камінчики відкриті. Вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Досить цікавий такий, мені хочеться назвати, комплект монетки. Схожий такий по формі комплект монетки. Цікавий комплектик і цікаві переходи від тигрового до соколиного ока. Один такий є комплектик круглої форми, і є в мене комплектик ще овальної форми. Така ж сама історія, тигрове соколине око. Подовжена форма овалу. Каблучка у вісімнадцятому також розмірі. Камінь двадцять чотири на дванадцять і три міліметри. Каблучка шість грамів, сережки сім і сім грамів. Англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Комплектик коштує дві тисячі сімсот гривень. Також такий доволі видний комплект, не маленькі камінці. Ось таких два в сріблі в наявності. І що маю ще окремо по тигровому оку? Є в мене намиста. С-, е, так, англійський, я перепрошую, це безсонна ніч знову з тими шахедами. Трошки вже не так соображаю. Замочок карабін біжутерія, намистинка, намистинки в огранці на ювелірному тросі. Намисто сорок дев'ять сантиметрів, довжина в шість з половиною міліметрів, ширина. тисяча п'ятсот гривень намисто. Таких в мене є два або навіть три. Треба дивитись.
Ось такі намиста. Далі є браслетики, є два вже готових в мене браслети. Тут діаметр десять міліметрів, десяточка. На зап'ястя сімнадцять, сімнадцять з половиною максимум. Ой, сімнадцять з половиною максимум. Такі браслетики коштують двісті п'ятдесят гривень. Це, дівчата, десять міліметрів. Два ось таких цікавих браслети. Виключно тигрове око тут. І ще є ось який в мене варіант. Є в мене пару ниток бичачого ока, але тут дванадцять міліметрів діаметр, вони більші. Можна зробити браслет під ваш об'єм зап'ястя. Ви мені пишете, який треба, там мені на сімнадцять або на вісімнадцять, я вам зроблю так само на резиночках під об'єм, який потрібен. Виглядатиме на руці ось так. Вартість тут браслету буде триста гривень, дванадцять міліметрів діаметр. І такі ж самі з тигрового ока є в мене пару також ниток. Все те ж саме, під ваш об'єм зап'ястя, також триста гривень браслет дванадцять міліметрів. Десяточка двісті п'ятдесят, дванадцять триста гривень. Зрозуміло. По тигровому оку показала. Далі. А, ага. Цвях програми. <laughs> Знайшла я, дівчата, дивіться, по браслету з турмалінами. У мене було свого часу дуже багато на них запитів, але ціна була, чесно кажучи, дуже геть недешева. Знайшла я один браслет з турмалінами. Тут, що в нього цікаве, є поєднання в огранці намистин і самородків. І ще, що тут дуже цікаво, тут я знайшла два турмалінчики кавунові. Зараз покажу вам ближче. Бачите? Рожеві з зеленим. Це кавунові два турмаліни. А, причому по дуже класній вартості срібний браслет, є проба. На зап'ястя від шістнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти сантиметрів. Зараз замочок покажу. Ось такий тут цікавий замочок і ланцюжки. Лягає на руку дуже зручно. По а, всім параметрам, по всім питанням, дивіться, а, в першу чергу я хочу, щоб мені написали дівчата, які в мене запитували за ці браслети. Бо я обіцяла, знайшла тільки один.
Тому, будь ласочка, хто хотів ці браслети, напишіть мені у приватні повідомлення, я вам все розкажу і по вартості, і по замірам, все-все-все. Якщо, ну, чому так роблю? <laughs> Тому що знаю, що декілька дівчат дуже його хотіли, і тому поки що на загальний продаж не виставляю, а саме роблю акцент для тих, хто хотів такі браслети. Напишіть, будь ласка, все розкажу. Якщо не заберуть, то виставлю на загальний продаж. Дуже дякую за розуміння, бо знаю, що їх хотіли. І надалі вже наступні там партії, ну, чесно кажучи, там ціна, якщо не помиляюсь, вони стартують, я абсолютно серйозно зараз кажу, вони стартують в закупці від двохсот доларів вже наступні партії. Тому не знаю. Напевно, вже тільки під замовлення чи якось так, ну щось будемо думати. Тут вартість класна, напишіть, хто хотів. Далі, що хотіла ще вам сьогодні показати. Ага, згадала. У мене залишились з комплекту малахітові сережки. Тут каблучку забрали, сережки є. тринадцять на вісімнадцять камінчик. Англійський замочок, камінчики відкриті. Сережки дві тисячі, малахіт. І по малахіту є в мене трошки нових ще браслетів. Колись у нас такі схожі модельки вже були, зараз я їх трошки розсортирую по розмірам. Так, тут три варіанти браслетів. Ось такі браслети. Тут сегмент дванадцять на вісім, тут сегмент тринадцять на дев'ять. Три браслети на ручку вісімнадцять, вони всі йдуть на вісімнадцять сантиметрів. Максимум вісімнадцять з половиною, ну це вже трошки в натяжку буде. Вартість таких трьох браслетів тисяча двісті гривень. Покажу їх. Далі середній розмір сегменту. Тут чотирнадцять на десять сегмент, він темніший, цей браслетик. тисяча чотириста гривень. І найбільший, мені він більше за всіх подобається, подивіться на ці малахіти, які вони класні. Бачите? Такий браслет сегмент п'ятнадцять на дванадцять, тисяча шістсот гривень. п'ять браслет, браслетиків в наявності. Ще раз, тисяча двісті, середній браслет тисяча чотириста і більший тисяча шістсот. Ось такі п'ять малахітів.
Так. Ще по браслетам запитували, що по шерлам залишилось. По шерлам маю три браслети двох моделей. Модель, модель в огранці і не в огранці, це з останніх, з останньої партії в мене були. По тисяча чотириста гривень всі браслети. Цей трошки більший, до дев'ятнадцяти сантиметрів на зап'ястя. Ось такий. Може бути, в принципі, і на чоловічу руку. В мене для чоловіків їх також брали. І ось ці на вісімнадцять, вісімнадцять з половиною браслети. Вартість загальна тисяча чотириста гривень. І ще в мене залишився один браслетик з турмалінового кварцу. Досить темненький такий. Пам'ятаю, що дівчата просили, щоб побільше волокон турмаліну тут було, шерлу. Він якраз таки такий темненький. десять на десять сегмент. тисяча двісті гривень такий браслетик. Також на вісімнадцять з половиною буде. Ось такий браслетик. Далі. Ага. Ще одна дуже цікава річ. Шикарне намисто з бірюзи. А в мене також просили ці намиста, дуже багато просили. Був, було одне таке намисто в наявності в мене, там був діаметр вісім з половиною міліметрів. Тут трошки менше, вісім міліметрів, але мені тут якість ще більше сподобалась. Менше включень. Зараз хочу максимально близько його показати. Менше включень. Воно таке блакитне-блакитне, яскраве-яскраве. І воно на нитці. Десь є якісь маленькі сколи. Буває, але і добре, тут видно дуже класну текстуру всередині. Ось такі, така бірюза. Бірюза, дівчата, тут питань нема до натуральності навіть. Абсолютно натуральний камінь. До речі, бірюза класно відчувається одразу, вона трошки масляна така, в неї текстура відчувається в руці одразу, як трошки масляна вона така. Дивіться, які камінчики класні. Замочок карабін біжутерія. Так, треба ж розказати, що у нас по довжині. Тут сорок дев'ять сантиметрів. Довжина, діаметр вісім міліметрів. Таке намисто трошки менше за попереднє, тому трошки дешевша вартість. чотири тисячі і воно одне єдине. Не знаю, чи ще вони вдасться мені їх знайти, бо їх небагато і розбирають їх дуже швидко. Ось таке бірюзове намисто. І подобається, що сорок дев'ять таки сантиметрів довжина.
Дуже зручна. Так, що ще хотіла я сьогодні показати? Угу. Ага, дівчата, цікавий момент. Я даю на три дні акційні ціни на коричневі барочні перлини. По-перше, вони мені дуже подобаються. Колись не любила перли, от зовсім щось вони мені не подобались. А коричневі якось мені так запали в душу і дуже хочеться, щоб вони знайшли своїх чарівних власниць і носили їх з задоволенням, бо вони дійсно того варті. Я на три дні даю на розпродаж саме коричневі барочні перлинки. Зараз покажу, що є в наявності, їх небагато, але трошки є. Дивіться, сьогодні сьоме, завтра восьме і в п'ятницю дев'яте травня. Тобто по дев'яте травня включно діятимуть акційні ціни. Але для того, щоб були справедливі умови для всіх, я не відкладатиму. Чому? Я поясню. Я розумію, що хочеться і дешевше купити, або там, а, на жаль, <laughs> бувають такі випадки, відкладіть на місяць-два або на невизначений термін, а потім не викуповують. І, ну, неприємно, що є інші замовники, які також хочуть купити, я відмовляю, а потім не викуповують ще й по акційним цінам. Тому, щоб це було в рівних умовах справедливих для всіх, акційна ціна три дні, і я не відкладатиму. Дякую за розуміння. Отже, по коричневим барочним перлинкам. Комплектик, вони, до речі, дуже класно поєднуються навіть по відтінку з браслетом. Ну, це класний комплект дуже. Каблучка у розмірі вісімнадцять і вісім. Перлинки приблизно, ну, вони ж всі нерівної форми, приблизно чотирнадцять на тринадцять міліметрів. Так, щоб орієнтуватися, який розмір. Вага каблучки чотири з половиною грами, вага сережок сім і три грами. Англійський замочок, перлинки всі відкриті. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Акційна вартість, ще раз, по дев'яте травня включно, дві тисячі п'ятсот гривень. Акційна вартість на три дні. І браслетик. Ну, браслет я взагалі дуже... Так він мені подобається, я його обожнюю. Коричневі барочні перлинки на англійському замочку три, шість, дев'ять чи не дев'ять? три, шість, так, дев'ять перлинок маємо. На ручку від сімнадцяти до дев'ятнадцяти сантиметрів. Ось так виглядає.
двадцять шість і три грами. Вартість шість тисяч двісті гривень, акційна вартість, дівчата, п'ять тисяч шістсот гривень на три дні. І що в мене ще? Ага. Каблучка, яка всім дуже подобається, але ще шукає свою чарівну власницю. Тут коричнева перлинка, гранатик і родохрозит. Господи, щось я сьогодні після цієї ночі трошки, вибачте, торможу. Так, розмір вісімнадцять і сім, висота загальна двадцять чотири, на ширину двадцять міліметрів. Вага сім і сім грамів. Така от цікава каблучка. Так, звичайна вартість тисяча вісімсот гривень, акційна вартість тисяча шістсот гривень на цю каблучку. А ну, ну, ще з браслетом. Ну, з браслетом, до речі, також можна поєднати. Чом би і ні. І що в мене по коричневим перлинкам ще є? По коричневим перлинкам в мене ще є дві класні каблучки. Також не розумію, чому вас не зацінили, не оцінили. Такі гарнюсінькі. Обидві каблучки у вісімнадцятому розмірі. Вага шість грамів, перлинки тринадцять міліметрів в діаметрі. Вони трошки по висоті і по відтіночку трошечки відрізняються. Зовсім трошки, напевно, що на камеру це не дуже і видно. Так, що я проговорила? вісімнадцятий розмір, шість грамів, тринадцять міліметрів діаметр. Тепер вартість. Звичайна вартість тисяча сімсот гривень, акційна вартість тисяча п'ятсот гривень. Ось так. І по перлинкам, по акції все розказала, наче. Ага, минулого разу обіцяла вам показати намиста з опалами. Чорненьке намисто з там крапля в огранці, його попросили трошки притримати, тому сьогодні не показую. Покажу вам ось це намисто з білого опалу в огранці. Так, буду його дуже хвалити. Це такі топові намиста, з того, що взагалі є у постачальників, це найкращі ефіопські опали. Тут срібний замочок стоїть. І, дівчата, воно одне єдине, і возити я їх не буду, тільки під замовлення, тому що вони дійсно дуже дорогі, це найдорожчі позиції. І, ну, шкода привозити, щоб вони лежали, і продати дуже їх непросто, тому що я розумію, що вартість тут не дешева.
Геть і зовсім, але вони яскраві, вони гарні і вони того варті. І от бачу я, що на камеру абсолютно опалесценцію не видно, як вона є вживу. До речі, я трошки зловила сонечко пару днів назад і зняла це намисто на сонечці. Я фотографії і відео, як воно виглядає під сонцем, скину у Viber спільноту. Там можна буде подивитись. Тут абсолютно всі намистинки з опалесценцією, досить яскравою. Але от під лампами не видно, дуже-дуже шкода. Важко зняти опали. Взагалі, напевно, всі камні з опалесценцією, іризацією, астеризмом. Передати всі ці ефекти на камеру – це <laughs> та ще задачка. Тут замочок карабін срібло, довжина намиста сорок сім сантиметрів, сімнадцять з половиною грамів. Намистинки йдуть на збільшення від п'яти до восьми міліметрів. І чого так погано видно опалесценцію? Під кутом ще хоч якось, а так то не видно. А якщо ось так зніму, то теж не видно. Може і краще. Я перепрошую, нарешті відбій тривоги, це ще з ночі. Так, по намисту, що хотіла ще розказати. Додаткові фото-відео скину в спільноту, як на сонці виглядає. Я віддаю його просто по собівартості, але не хочу, щоб воно довго лежало. Вартість вісім з половиною тисяч. І повірте, це реально ще й дешевше, ніж собівартість. Це ціна закупки. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу. Бажаю мирних, спокійних днів та особливо ночей всім нам. І до зустрічі на каналі. До побачення!